Чи спробували б ви страву, в якій смертельна доза отрути вбиває за лічені хвилини, залишаючи вас у повній свідомості спостерігати власну смерть від задухи? Щороку тисячі людей свідомо ризикують життям заради неповторних гастрономічних відчуттів, куштуючи легендарну рибу фугу. Фугу – унікальне явище в кулінарному світі, що перетворилося на справжній культурний феномен Японії. Оповитий містикою смертельної небезпеки та високої майстерності. Її особливість полягає не в тому, що риба сама по собі отруйна, а в тому, що вона накопичує смертельний тетродотоксин із бактерій, які містяться в її природній їжі, морських зірках, молюсках та водоростях. Цікаво, що при вирощуванні фугу в штучних умовах на безпечній дієті вона стає цілком нешкідливою. Тетродотоксин, який містить фугу, вражає своєю смертоносністю, він у 1200 разів токсичніший за ціаністий калій. Для людини смертельна доза становить лише 1-2 міліграми, а протиотрути не існує. Механізм дії отрути жахливий, вона блокує натрієві канали в нервових клітинах, спричиняючи повний параліч м'язів, включаючи діафрагму. При цьому людина залишається при повній свідомості і буквально спостерігає за власною смертю від задухи. Не маючи змоги поворухнутись чи покликати на допомогу, з огляду на таку небезпеку, приготування фугу перетворилося в Японії на високе мистецтво, доступне лише обраним. Щоб отримати ліцензію на приготування цієї риби, кухар проходить інтенсивне навчання тривалістю 2-3 роки і складає два серйозні іспити – теоретичний і практичний. Під час практичного іспиту кандидат повинен самостійно розділати рибу, приготувати страву, а потім з'їсти її. Це перевіряє не лише майстерність, але й впевненість у власних силах. У давні часи існувала моторошна традиція: якщо клієнт помирав від отруєння фугу, кухар, який приготував страву, був зобов'язаний вчинити ритуальне самогубство, сепуку, на знак спокути провини. Хоча сьогодні це не закріплено законодавчо, моральна відповідальність, яка лягає на шеф-кухарів, залишається надзвичайно високою, задоволення скуштувати фугу не з дешевих. Одна страва в спеціалізованому ресторані, якоторії, може коштувати від 100 до 500 доларів і більше. Висока ціна пояснюється не лише ексклюзивністю продукту, але й оплатою праці висококваліфікованого майстра, який буквально тримає життя клієнта у своїх руках. Через смертельну небезпеку в багатьох країнах світу продаж і приготування фугу заборонені. Наприклад, у Європейському Союзі діє пряма заборона на цю рибу. Натомість у Японії вона легалізована, але строго регулюється державою.
Це створює особливий статус фугу як забороненого делікатесу, що лише посилює її привабливість для гурманів. Цікаво, що деякі поціновувачі спеціально замовляють фугу, приготовлену з мікроскопічною, несмертельною кількістю отрути. Це викликає легке відчуття ейфорії, поколювання в губах і кінцівках та відчуття тепла. Втім, це надзвичайно небезпечна гра, адже межа між приємним сп'янінням і смертю надзвичайно тонка. Фугу має унікальну здатність, яка відрізняє її від інших риб, вона може надуватися. У момент небезпеки фугу швидко заковтує воду або повітря, якщо вже виловлена, і роздувається в кулю, вкриту гострими шипами. Це робить її практично невразливою для більшості хижаків і додає їй особливого статусу у світі морських істот. У японській культурі фугу стала втіленням концепції ікігай – сенс життя, та особливого ставлення японців до смерті і ризику. Вміння цінувати крихкість і небезпеку моменту, довіряти майстерності кухаря і насолоджуватися смаком на межі життя та смерті – це глибоко філософський досвід, який резонує з традиційними японськими цінностями. Фугу – це не просто страва, а цілий ритуал, який вимагає особливого ставлення і поваги. Шеф-кухарі, які спеціалізуються на приготуванні фугу, користуються в Японії особливим статусом, і багато хто з них передає своє мистецтво з покоління в покоління, зберігаючи сімейні секрети приготування. Незважаючи на ризик, кількість бажаючих скуштувати фугу не зменшується. Для багатьох це своєрідний спосіб перевірити себе, зіткнутися зі страхом і подолати його. Для інших це можливість відчути особливу гастрономічну насолоду, яку порівнюють з найтоншими винами чи рідкісними делікатесами. Фугу залишається одним із символів Японії, її ставлення до досконалості, ризику та майстерності. Це гастрономічний досвід, який виходить далеко за межі простого харчування, перетворюючись на культурний феномен, що продовжує зачаровувати і лякати людей по всьому світу. Дуже цікаві факти, чи не так? Що ви про це думаєте? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал.